Відремонтоване пологове відділення Старокостянтинівської районної лікарні стало першим пунктом призначення Володимира Гройсмана. У медзакладі прем'єр-міністр розповів про реформування сфери охорони здоров'я, зокрема про заробітні плати медиків і зміни у фінансуванні галузі.
Надіємося на те, що ми зможемо знайти порозуміння з парламентом і прийняти закон про обов'язкове державне медичне страхування. Тобто фактично для людини нічого не буде додатково платити, а ми в бюджетному секторі кошти, які ми сьогодні витрачаємо на медицину, будемо витрачати через систему страхування, щоб кошти ходили за людиною.
На Хмельницькій атомній електростанції прем'єру влаштували справжнє шоу. На навчальному тренажері, який моделює центр управління АЕС, показали готовність до непередбачуваних обставин і аварій.
Сьогодні «Енергоатом» вийшов на достатньо високі потужності вироблення електроенергії. Причому ми вийшли в абсолютно планові часові параметри ремонтів необхідних блоків. І нам треба розвивати за умови підтримки абсолютної безпеки. Я хочу сказати, що українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною.
Урядові плани амбітні. Так, до 2020-го природний газ, необхідний для країни, мають і видобувати в Україні. А ще візьмуться до гідроенергетики. За десятиліття видобуток такої енергії планують збільшити вдвічі. Шукають гроші і для добудови реакторів Хмельницької.
Наше завдання як країни бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави. Третій, четвертий енергоблок – надзвичайно дороговартісна інвестиція, але вже сьогодні потрібно думати про те, з яких джерел ми будемо фінансувати добудову цих двох енергоблоків.
Останньою точкою прем'єрських відвідин став Шепетівський ремонтний завод. Це підприємство останнім часом почали активно відновлювати. На ньому ремонтують військову техніку. Таким чином вдалося 100% замінити імпорт запчастин і, не менш важливо, створити нові робочі місця.
От сьогодні ми дивимося на КрАЗ. КрАЗ фактично має локалізацію від 75%. Це сучасний КрАЗ. Це означає, що 75% і більше комплектації КрАЗу виробляється в Україні. Це означає, що це національний виробник, який навколо себе формує серйозну кількість і потужну кооперацію для того, щоб економіка працювала.
Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини, телеканал TV7+.